Найпотужніший у світі сонячний телескоп зафіксував свій перший жахливий спалах у вражаючих деталях. Сонце розкриває свої секрети, нова ера в розумінні сонячних спалахів. Сонце – це не просто джерело світла і тепла для нашої планети. Це гігантська, динамічна зірка, чия активність безпосередньо впливає на життя на Землі. Вивчення Сонця-це не просто науковий інтерес, а життєво важливе завдання для забезпечення безпеки наших технологій і розуміння довгострокових змін клімату. Недавнє відкриття, зроблене за допомогою найпотужнішого в світі сонячного телескопа NSF Inouye, відкриває нову еру в розумінні сонячних спалахів і їх впливу на нашу планету. Я, як людина, яка цікавиться астрофізикою і займається розробкою систем захисту від геомагнітних бур, завжди розглядав Сонце як складну, але в значній мірі непередбачувану систему. До недавнього часу наші можливості спостерігати сонячну активність були обмежені, і ми могли лише приблизно оцінити потенційні ризики, пов'язані з сонячними спалахами. Але поява телескопа Інуї – це справжній прорив, що дозволяє нам побачити Сонце в абсолютно новому світлі, буквально. Що таке сонячні спалахи і чому вони важливі? Сонячні спалахи – це раптові, потужні викиди енергії, що відбуваються в сонячній атмосфері. Вони є результатом перебудови магнітного поля Сонця, коли силові лінії розриваються і знову заєднуються, вивільняючи величезну кількість енергії у вигляді електромагнітного випромінювання і частинок. Ці викиди можуть мати серйозний вплив на Землю, викликаючи радіоперешкоди. Спалахи можуть переривати радіозв'язок, що критично для авіації, морського транспорту і служб екстреної допомоги. Пошкодження супутників. Інтенсивне випромінювання може пошкодити електроніку супутників, порушуючи роботу навігаційних систем, телекомунікацій та метеорологічних спостережень. Геомагнітні бурі. Взаємодія сонячного вітру з магнітосферою Землі може викликати геомагнітні бурі, які впливають на роботу електромереж, трубопроводів і навіть можуть призводити до збоїв в роботі GPS-навігації. Полярне сяйво, хоча прекрасне явище, полярні сяйва є ознакою активності сонячного вітру, що може призвести до вищезазначених проблем. Телескоп Інуї – новий погляд на Сонце. До недавнього часу наші можливості спостерігати сонячні спалахи були обмежені. Ми могли бачити лише загальну картину, не маючи можливості розглянути найдрібніші деталі. Телескоп Інуї, розташований на вершині гори Мауна-Кеа на Гаваях, змінив цю ситуацію. Завдяки своїй унікальній конструкції та розташуванню, він має безпрецедентну роздільну здатність, що дозволяє бачити структури на Сонці в масштабах, раніше недоступних.
Саме ця роздільна здатність дозволила вченим зафіксувати деталі сонячного спалаху класу X1, 3 у серпні 2024 року з вражаючою чіткістю. Вперше ми побачили окремі корональні петлі шириною всього 48 кілометрів, це приблизно 21 кілометр, що відповідає межі дозволу телескопа. Корональні петлі – ключ до розуміння сонячних спалахів. Корональні петлі – це тонкі нитки плазми, які вигинаються дугою над поверхнею Сонця, слідуючи за лініями магнітного поля. Вони являють собою свого роду дороги для енергії, і їх поведінка тісно пов'язана з процесом виникнення сонячних спалахів. Раніше ми могли лише припускати, як саме відбуваються ці процеси. Телескоп Інуї дозволив нам побачити ці петлі в деталях, що відкриває нові можливості для вивчення їх структури, форми, еволюції і, найголовніше, масштабів магнітного перез'єднання, ключового механізму, що лежить в основі спалахів. Що це означає для майбутнього? Відкриття телескопа Інуї – це не просто науковий прорив, це стратегічно важлива подія для людства. Більш глибоке розуміння сонячних спалахів дозволить нам поліпшити прогнози. Точні прогнози сонячної активності дозволять нам завчасно попереджати про потенційні ризики і вживати заходів для захисту наших технологій. Це особливо важливо для космічних апаратів, супутників та критичної інфраструктури на Землі. Розробити нові захисні технології, більш точне розуміння процесів, що відбуваються на Сонці, дозволить нам розробляти більш ефективні системи захисту від геомагнітних бур і радіоперешкод. Поліпшити розуміння клімату Землі, сонячна активність впливає на клімат Землі, хоча цей механізм досі не до кінця зрозумілий. Вивчення сонячних спалахів може допомогти нам краще зрозуміти ці процеси та прогнозувати довгострокові зміни клімату. Особистий погляд і рекомендації. Як людина, що займається розробкою систем захисту від геомагнітних бур, я бачу в цьому відкритті величезний потенціал. До недавнього часу ми були змушені покладатися на статистичні моделі та приблизні оцінки. Тепер ми маємо можливість детально спостерігати процеси та розробляти більш точні та ефективні захисні системи. Я рекомендую інвестувати в подальші дослідження, необхідно продовжувати дослідження сонячної активності і розвивати нові технології спостереження. Розвивати системи раннього попередження, створення глобальної мережі систем раннього попередження про сонячні спалахи дозволить нам завчасно попереджати про потенційні ризики. Розробляти захисні технології, необхідно розробляти і впроваджувати системи захисту від геомагнітних бур і радіоперешкод для критично важливої інфраструктури. Освіта та інформування, важливо інформувати громадськість про ризики, пов'язані з сонячною активністю, і про заходи, які можна вжити для захисту від цих ризиків. Укладення.
Відкриття телескопа Інуї – це важливий крок на шляху до більш глибокого розуміння Сонця і його впливу на Землю. Це відкриття відкриває нові можливості для покращення прогнозів сонячної активності, розробки захисних технологій та покращення нашого розуміння клімату Землі. Майбутнє виглядає багатообіцяючим, і я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще багато цікавих відкриттів, пов'язаних з нашою зіркою.